Миру Божого.
Миру Господнього.
Миру Божого.
Миру Божого.
Всім Божого благословіння. Поділюся з вами неймовірним свідоцтвом слави Божої, як ми отримуємо зцілення у церкві Місія Слово Боже. І це відбулося з моєю мамою, яка по певних обставинах більше чотирьох років вже прикута до ліжка. І ми знаємо, що коли людина вона не може повноцінно рухатися, в неї появляються певні рани на тілі. І саме ті рани вони були у моєї мами. І хочу сказати, що ніякі лікарства, ніякі лікарі, лікарні, вони не могли з тим впоратися, воно нічого не допомагало, воно все збільшувалося і, і розросталося. Але коли в церкві ми почали молитися, брати піст і вірити в те, що вона буде зцілена ранами Ісуса Христа, вона на протязі не цілого року вже отримала це зцілення. І хочу сказати, що залишилися одні сліди від тих ран. І це все у живій церкві живого Бога.
У мене є брат військовий, який стоїть зараз на захисті України, держави, і який бореться зі злом. І три місяці тому мого брата просто російський солдат, він попав кулею в легенях, і коли його відправили в госпіталь, йому не дали шансів на життя, бо куля вона так глибоко застрягла в легені, що лікарі вони відмовилися робити операцію, але церква вона заходилась в пості, в молитвах, ми завжди молилися кожен день за мого брата, і Господь Бог, він так покерував цією ситуацією, що навіть йому не зробивши операції, та куля просто починає проростати і не дає, не шкодить ні на здоров'я, ні шкодить внутрішнім органам, і тому то неймовірно.